Це Стопхам.
They'll forget your name, so name, so, and won't nobody be to blame.
Це Луцьк. Так воно і є. Все. Перша наклейка є.
Всім привіт, міжрегіональний проект проти хамства на дорогах «Стоп Хам». Поїхали.
Хлопці, ви дуже помиляєтесь, нічого ви не розберете.
станемо так, як він, правильно?
Від якої ви самоділки, від кого? Ага, і що ви з того будете мати? Нічого не будете мати.
Буде менше хамів.
Хочете порядки, хочете наводити. Ви підіть до отих вот самих перших умників отут. Це прокуратура.
Добрий вечір. Вибачаюсь, організація така нова у нас в Тернополі «Стоп Хам». Хотіли би, щоб ви перепаркували. Дякую. Бачимо, зліва на пішоході вже стоїть. Ваша машина. А не бачили, шофера нема?
Ні.
I wanna dance by water beneath the Mexican
Навчіть хоч.
В Тернополі.
Ми вас знаємо, ми дивилися в Ютубі, так.
Знаєте Класно, хлопці, підтримуємо вас, молодці. Дякую вам, дякую.